Хлопацькому роду
Нема переводу!
Президент тут.
Це легендарний Вова Мессі.
Да, я.
Прем'єр тут.
Ну, чесно, у мене сьогодні другий день народження.
Щоб в мене був Apple Watch, мені би писало, що включений режим ходьби.
Козаки грають в футбол.
Буде бійка?
Ні, ні, ні.
Ні?
Ну, якщо тільки що, якщо ваші між собою поб'ються.
А, зараз реванш буде. Реванш буде. Ну що, друзі, цей історичний момент настав. Хлопаки в Києві, і вже сьогодні стартує перший тур української футбольної медіа ліги. На цьому турнірі будуть найтоповіші нині медійні команди. Там буде Профан, там буде Ігніс, там буде Армат, збірна артистів і збірна коміків, проти якої ми і зіграємо матч першого туру. Реваншу бути? Прямо зараз пишіть коменти. Ну і окремо вишенька на торті — це матч All Stars, який також відбудеться протягом цього ігрового дня. І в цьому матчі також будуть кілька наших хлопців. Друзі, ну і куди ж без підсилень перед важливими матчами?
Салют, хлопаки.
Охарактеризуй себе, Бодя, трьома словами, щоб підписники одразу зрозуміли, хто ти і що ти.
Так, перше слово. Я не ю.
Він сказав занадто багато слів. Характеризуй себе трьома словами. Та!
Шоу я.
Досить. Отже, друзі, ми трошки зараз змістились з Хрещатика, з центра Києва, і приїхали на академію Ювентуса. Друзі, якщо ви не знаєте, хто це, це Артур Айріан, засновник еф ка Армат. Артур, поділись з глядачами каналу Хлопаки, як був заснований еф ка Армат.
Ну, з точки зору, як це все відбувалося, створювалося у дві тисячі вісімнадцятому році, в листопаді, ця історія була заснована просто ідеєю створити дещо таке, що може змінити хід подій в самому футболі регіональному, будучи як етнічний вірмен.
Да, до речі, друзі, Артур вірмен. Тобто це дуже цікава історія в нашому футболі, коли вірмен приїжджає до України, живе тут і робить тут футбольний клуб і футбольний двіж.
Ну і з точки зору цього, я, як, скажімо так, зробити деяку е, спадщину з точки зору вірменської культури і, скажімо так, реалізувати цю ідею створення футбольного клубу, котре буде мати айдентику, пов'язану з вірменською культурою і, звісно, українською теж, тому на формі, на логотипі можна знайти якісь вірменські референси.
Розкажи, які у вас є зірки в команді, запрошені або вже постійні гравці команди?
Ну, на даний час Вова Мессі, є ще Смакула, проект Seven Hits, і, в принципі, ми зараз будемо ще реалізовувати трансфер, трансфери.
Давай, Натякни, зроби, зроби якийсь ребус, щоб підписники зараз в коментах написали, кого Армат підпише найближчим часом.
Ну, аудиторія більш ніж двісті тисяч підписників в Тіктоці точно.
Це легендарний Вова Мессі.
Да, я. Ще, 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 ще буде дев'ятка на їздів.
Вот он и видел.
О, можна на дві хвилинки. На дві хвилинки.
Да, можна.
Розкажи трошки про себе і як ти потрапив в Ф К Армат. Тебе Артур запросив в Армат, правда?
Да.
Як, як швидко ти погодився?
Ну, я потому что я...
Давай, Вовчик, заново.
я... Сейчас.
Чуть размялся, давай, удар.
Так, добре. Вова отпав.
Зайнята людина. Поїхали, поїхали, поїхали.
Що, це що таке? То він так раз в рік б'є, він більше так не вдарить ніколи.
Друзі, оцініть мої футбольні скіли по п'ятибальній шкалі. Ну що, друзі, ми вже на локації. Це стадіон «Локомотив», стадіон одноіменного клубу, який грає в другій лізі.
Можна сфоткати?
Та-та-та, можна. За яку команду ви сьогодні вболіваєте на першому турі медіаліги?
Головне, щоб перемогла дружба.
Дуже приємно бачити фанатів на трибунах, а зараз ми підійдемо до Артура, до Смакули, до людей, котрі сьогодні здобули дебютну перемогу в медіалізі.
Доброго дня, шановне панство.
Добрий день, як вам ваша гра?
Вітаємо.
А...
Вітаємо.
Та вас вітаємо.
І, друзі, лунає фінальний свисток з рахунком шість нуль. Армат перемагає.
Ми думали, що буде картина не така, але ми розуміли, що...
Яка не така? Не нуль шість, а...
Ціка- цікавіше.
Розуміли, що профан там не самим сильним складом приїде. Вони робили максимум з точки зору того складу, що в них був.
Розказуйте, як у нас виграли,
Скажеш, як напікали?
Ні, ні, ні.
так? Здорово.
Незважаючи на результат, переможці все одно усі. Типу, і профан, і ми.
Це ми маємо говорити.
Назар, як вам гра?
Прекрасно.
Як емоції?
Приїхали два з, два з половиною чувака, один з яких пускав ленти. Він отравився. Давайте ми не будемо уточнювати чим.
Які у тебе емоції від старту медіаліги?
Е, саме що старт, це дуже круто. Мені здається, просто треба трошки більш серйозніше до цього ставитися і тоді дивитися по складу.
Так.
Того, що якщо люди вирішили, ну типу, є, є люди, які з поважних причин не приїхали, є які там, мені здається, не з дуже поважних. Бо те, що ми сьогодні показали, ми перший тайм відстояли як могли, типу, другий тайм вже реально, коли команди суперника є ще один такий цілий склад, як в нас, а ми бігаємо, ну, одним складом всю гру, і то половина гравців, такі як я, що бігати навіть не можуть, то, то типа, то того так вийшло. Але в загальному, мені здається, прикольно, класно, що це все почалось, я радий.
У нас був другий склад, але другий склад це був, типу, рівень мене, як би.
От їх можна було випускати, щоб рівна гра була. Ти, ти міг би це подумати?
Так, ні. Вашої уваги один з співорганізаторів української футбольної медіаліги.
Нарешті, нарешті це, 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 це стало. Ну, Артур, власник Армату, сказав, що ви грали дуже добре.
Десь.
Сказав, що у вас, ну, типу, що ви били.
Mm. Ну яке пиз дуже добре. Ти бачив той футбол, блядь? Ну просто чисто, я не знаю, в мене була прогулянка. Якщо б в мене був Apple Watch, мені б писало, що включений режим ходьби. Єдине, що мені з цього всього не сподобалось, це суддя. Я його, правда, послав на, але через те, що тип до мене підходить і починає до мене, по-перше, російською говорити, по-друге, він дав одному типу і другому жовту карточку за те, що матюкалися, хоча він їм каже, що там ти що, і ти, коротше, починає матом, знаєш, валити на типа. То йому відповідь мат, а то йому каже, блядь, ну а як?
Це той? Іди сюди!
Це пранк був, пранк. Та він розвернувся і дивиться на мене, я не знаю, що робити.
О, коліна
Він не вітається, він завжди це просто каже. Друзі, ось такі емоції у хлопців, у босів різних команд від початку медіаліги. Там зараз вже триває інший матч, це матч Ігніс, збірна артистів.
Але все одно як один нуль.
один нуль, рахунок відкрито. Антон Скуратов святкує.
Друзі, ну скупчення легенд на цьому матчі — це просто якийсь капець. Тренер збірної артистів. Це В'ячеслав Грозний, людина, яку ви всі чудово знаєте. Занесла кар'єрка, да.
Правильно. І дивись за спиною. Уважно дев'яносто п'ять.
Антон Скуратов, один з співзасновників медіаліги футбольної української. Поділись своїми враженнями від вашого матчу і від початку медіаліги.
Слухай, то я щойно дав інтерв'ю, я ну, максимально приголомшений, я, у мене емоції зашкалюють овер, бо е, ну, це частинка вже мене, нашої команди. Ми всі цього дуже багато чекали. Я вважаю, що медіаліга, вона повинна, е, по-перше, популяризувати спорт і футбол в нашій країні, по-друге, допомагати зараз армії, як і всі взагалі медійні заходи. Тому я дуже вдячний всім, хто приїхав, підтримав, вам, журналістам, командам, які приїхали сьогодні. Ну, чесно, у мене сьогодні другий день народження. Тому...
Вітаю з другим днем народження. Третій буде, коли Ігніс виграє медіалігу.
Ну, коли приїде Реал Мадрид сюди.
Ой.
І з іспанською медіалігою ми зробимо колаборацію.
Ну, давай, міняй Маруні. Я думаю, якби команда Грозного горіла б У П Л нуль три, я би був не таким спокійним.
Фінальний свисток з рахунком чотири нуль. Перемогу святкує Ігніс. Є три очки в скарбничці для медійного клубу з міста Київ.
До речі, друзі, щодо організації цього турніру, це просто топ. Скільки камер залучено цьому матчі, я навіть не знаю. Заглядаємо за лаштунки коментаторів. Як у вас справи? Як вам бути коментатором на цих матчах?
Слухай, по-перше, дуже холодно тут. По-друге, якби я був тільки коментатором, то я сказав би все easy, але паралельно дуже багато процесів теж вирішую. Я встигаю там в чатах відповідати під час коментування. Тому, чесно, дуже складно. Якщо є зараз це дивиться якась людина, яка шарить в футболі, яку знають люди, то запрошуємо вас теж стати коментатором на інші події, бо ми просто не стягуємо.
Кажу, приїхав Трамп подивитися на хлопаків, а їх чого не запросили.
Зараз будемо за Макса вболівати трошки.
За мене? Скільки років, скільки зим ми не бачили тебе. Ти
Ми не бачилися з ним. Він сам.
Хоч один матч бачив?
Жодного, я тільки приїхав.
Вгадай, як закінчився перший матч і другий. Армат профан.
Блін, шість нуль Армат виграв. Я вгадав?
Так.
Ахуєнно.
Концентрація зірок на квадратний метр.
Зараз покажемо вам роздягалку всіх зірок.
Вони їдять навіть. Уявіть собі. Що ж очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Перемогу!
Перемогу. Слава Україні чи героям слава?
І слава Україні, героям слава. Я очікую, я очікую те, що люди будуть донатити і реально ми назбираємо дуже круту суму для наших військових. Цього я очікую. І дуже сильно вам бажаю, щоб ви донатили і вам сподобалось. Ви такий класний футбол, буду скидати всі гроші, які в мене є.
На цій широкій спині тримається ледь не вся медіаліга.
Ця історія назрівала, ми мали це колись зробити, і ми зробили це зараз. Вибачте, що в такий холод, але я думаю, що має стати всім тепло від цього.
Я вчора грав, ну ми маленькі такі, в футзал грали, я Зрозумів, що після хвороби краще не бігати взагалі.
Гол нам очікувати?
Від мене?
Ну, звісно.
А, вже ж.
А на якій позиції ти будеш грати?
Захисник?
Ну, реально легендарна просто пов'язка, яка побувала вже всюди.
Це дружини мої, Моєї дружини, вона її вдягає, щоб волосся не заважало там робити якісь там операції з обличчям, там шкірою, тоді туди-сюди. Я її перестав вдягати, тому що цей вузол, оцей вузол, він не дає нормально прикластися до...
З всіх людей попитав все, що я хотів.
І тепер у мене є купа матеріалу.
Супер, сімдесят гривень.
Зірок купа. Сподіваюсь, ви насипете своїх вподобаєчок і вітер не знесе мене зараз кудись в іншу країну.
Атмосфера просто шикарна.
Підпишись, я говорю це раз восьмий сьогодні, ну ти підпишись, якби не було.
Хлопаки, та, та я знаю, та, я чув про них.
та не знаєш, не знаєш.
Як це не знаю? Я чув, що вони там щось там...
То були не ми, то був профан. Дивіться відео далі.
Перед грою з коміками, да? Було таке?
Та було, було.
А, мені пацани розповідали.
Блін, а ми програли тоді їм.
Да?
Та, зараз буде реванш, реванш.
Блін, тобто Це так було, да?
Та, та, Та.
А, зараз реванш буде.
Реванш буде, да.
Ну клас, я бажаю, щоб вийшло у вас все. І результат залишився таким самим, як і тоді.
Блін. Е, ні, ну це буде вже тоді не крутий дуже матч, знаєш.
А я хочу нагадати, що це буде незвичний матч.
Так.
Напевне, вперше в історії ви можете впливати на хід поєдинку своїми донатами.
Оголошено донат. Олександр.
Так, і людина за три тисячі гривень купила заміну воротарів. Замість е, Реви на поле виходить Перунський.
Скажіть тако чесно, не дуже приємно, що у нас проплачений футбол і за гроші заміні... замінили вас?
Це ну як ви, я, я навіть не здогадуюсь, хто це зробив.
А ну, тако, ну.
Це брат мій. Це брат мій. Він, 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 йому просто заздрісно, він зараз травмований, йому не можна.
Ага, то це навіть так. А він теж на воротах стоїть чи
ні? Ні, він в полі грає, але просто йому заздрісно, що я граю, а він ні.
Неприємно. А ну, а ну щось таке би, от що би хотілося йому зараз сказати?
Да. Що, я, я хотів би, я хотів би, это, якщо можна, за донат, щоб він цілий день е, ходив з диваном на спині.
От прямо. О, це круто. Зараз попрошу, щоб мені таке додали. А Вітя, ти не хотів зніматися відео, ми тут собі класно проводимо час. Ми швидко. Вітя, привіт.
Катя Нікітіна віддавала вперед, а тут нікого немає. Ага, нульовий номер, я тепер ближче бачу людей. Це Коляда, це е, футбольний блогер, чиї відео мені підсовують кожного дня. Я жодного разу не дивився, але підсовують кожного дня.
Так.
Значить, якось він прав- правильно налаштував Ютуб.
Олег, Також в составі Віктор Перунський, Андрій Бєдняков, який теж дуже активно провів першу половину. Зараз є змога забити один нуль.
І зараз Втрьох, втрьох розкатали.
Нарешті.
Простріл Дячука.
Нікітіна чи Рева?
Рева. Але добивання, добивання. Уф, це заміна м'яча. Сталося та те, чого ми так чекали. Ось він. Де ще ви таке побачите? Зараз саме ним будуть проводитися атаки. Сподіваємось, що ми побачимо гол. Е-
Таким м'ячем точно можна сказати, що приємніше отримати в обличчя.
Так, так. Так, Боба б'є.
О!
один один.
Яка помилка, яка помилка воротаря. Але не забувайте, що окрім всього цього, ми е, тут для того, щоб зібрати на потреби Збройних сил України. Тому важливо...
Дамниць. Дамницький забиває. два один.
Вау.
Дячук. Гол.
О, гол, гол.
два два.
Щойно, бачиш, щойно в нас міняються правила, є ось ця буферна зона, коли забивається гол. Щойно розв'язали руки.
Та, та, якщо щось трапляється, Ласточкін може забивати.
Треба прострілювати. Ласт!
Ігор!
Ти що? Ти що? А я казав, а я казав. Бєдняков. І знов віддає на малого.
О, єсть!
Да! Є! Те, чого ми всі так чекали.
І так. Забиває.
Ласточкін, да що ж ти все стрибаєш та стрибаєш. А ми чуємо, як всі вболівальники і всі кома- гравці команд зараз е- дякують головній команді сьогоднішнього дня і всього нашого сьогоднішнього повсякдення Збройним силам України.
Друзі, отакий от видався матч All Stars. І далі найцікавіше це матч нашої команди, матч хлопаків. До цього ми тільки підігрівали. А далі от буде прям напалм.
І знову доброго дня. Сьогодні уже в четверте я з вами вітаюсь. Зараз буде проходити матч між збірною коміків і хлопаками.
Я дякую кожному з вас за те, що ми прожили разом цей рік. Хто раніше прийшов, хто пізніше доєднався. Е, ніхто, ніхто не міг би навіть і подумати, що рівно за рік буде створена медіаліга і ми будемо в ній виступати. От, ну, відверто кажучи, ніхто, мабуть, рік тому, що про це не міг думати, а зараз це мрія здійснилась, і ми в медіалізі нас запросили не інші якісь команди, а нас, бо ми цікавіші. Нема кого боятись, пацани. Виходьте спокійно, грайте свій футбол. Ви всі сильні, ви всі можете один в один обіграти, у вас є для цього всі якості. Віддавайтесь на повну, на повну, і все буде в цій грі добре. Я в вас вірю.
Стартовий свисток. Так, якийсь перформанс. Якийсь перформанс на полі відбувається.
Що пацани роблять?
Так, так, так. Козаки грають в футбол.
К- к- кас... Козаки... Це косплей на казаков, да.
Це неможливо законтрити!
Клас, точно! Диви, я наче, я наче попав в мультфільм.
Так.
Клас. Ну от, от власне, і медіаліга. Такі, такі перформанси мають бути постійно.
Так, трошки активніше починають хлопаки.
Да-да-да! Зараз дуже напружено оборонь коміків наші пацани нащупують.
Так, що таке? Тільки поговорили за те, що у нас немає ніяк. Так, спокійно.
Так, щось Євстігнєєв уже наговорив.
Ну, це емоції. Емоції бувають, це футбол, таке буває. Головне, що помирилися і розійшлися.
Хлопці, як вам початок матчу?
Та як завжди. Понавозили молодих футбіків, питаєш, як початок матчу.
Та це наш завжди склад такий.
Да, звісно, будеш розказувати в ка де ка, в ка де ка турніру будеш розповідати.
Та ду. Ні, ні.
Я зараз буду зрівнювати, порівнювати чуваків, дивитися кастинг і дивитися, кого на кастингу не було.
Ох і хлопаки, ох і хлопаки.
Домовились? Ой-ой-ой-ой.
Все куплено, всіх футболістів.
Ні, куплено то коли донати і там зв'язували руки воротарям.
Зараз ще й зараз ще Ярмоленко вийде.
Заходь грати за коміків.
Я за вас хочу підписати.
За нас?
Да.
Чого?
Ну, у вас гроші є, кажуть.
Та де? Трибуна тільки?
Ну диви, он камера є, Соня.
Та.
Мікрофон є.
Є, ізолента є.
Ізолента є.
Та.
Президент тут. Прем'єр тут. Всі тут.
А поки у нас атака по лівому флангу.
Небезпечно. До речі, про команду коміків я гарно їх знаю. І в них є така проблема, що вони можуть завестися, перегоріти, посваритися з іншою командою і просто на пропускати плюх. Але коли вони от уже впоралися з своїми емоціями, то, ну, у них прям хорошо виходить.
Я тобі хочу сказати, Макс, що ми ж, до речі, ти не знав, напевно, якщо ти не стежиш за нами, ми ж збірну Греції дві тисячі чотири. То, коротше, ми граємо завжди як збірна Греції.
Ні.
Тобто ми просто, ну, можете нам тисячу п'ятсот ударів зробити, ми пропустимо десь три-чотири з тисячі п'ятсот і заб'ємо десь теж один-два.
У вас є свій. У вас є Загоракіс?
Да, є. У нас є всі.
І, і Карагуніс?
І навіть Папастатопулос, всі є. Ну, серйозно, то, ну, реально ми, типа, завжди стоїмо оцю таку фігню в оборону, а потім може щось статися. А може і не статися, знаєш, воно раз на раз не... не, не...
Небезпечно було дуже.
Савєльєв дуже впевнено Савєльєв стоїть.
І, ну, до речі, напевно, так. І непогано капітан пробивав.
Удар.
От е, хотів поговорити, е, розпитати більше про серіал «Камбек», який знімає Артем.
Ага. Так, зараз небезпечно може бути.
Але трошки, бачите.
Так, подача. Подача, на жаль, може бути порушення.
Так, і ставить, ставить арбітр.
Все.
Показує на, на позначку. Зараз буде штрафний і показує гравець, що йому потрібна допомога.
Буде бійка?
Ні, ні, ні.
Ні?
Ну, якщо тільки що, якщо ваші між собою поб'ються, у нас ні.
<laughs>
Штрафно, штрафного є в команди е, арти коміків.
Є, я думаю, я ду...
Ой, техніка виклику! Техніка виклику!
Залишається лише Паша. Паша б'є по воротам.
Поперечка!
Поперечка!
Ой-ой-ой.
Слухай, ну,
От вам і трошки оживили і нас, і себе наприкінці першого тайму.
диви. А голкіпер, да? Ну, от, досвід досвідом наче має, але втратив ворота максимально.
Так, так.
Ну що ж,
Зараз буде невеличка перерва, після якої ми з вами зустрінемось знов.
Дуже хороший перший тайм, прям супер, пацани, прям молодці.
Я це ви їх злете, ви їх злете, піздець.
Нічия нам не канає взагалі.
Да, давай. Ви їх злете. Це добре, що ви їх злете, але не ведіться, не ведіться, самі не зліте.
Хух, чекаємо другий тайм. Перший тайм максимально моцний. Зараз хлопці, я думаю, зберуться і маємо, маємо.
Розпочинається другий тайм.
і, і останній на сьогоднішній е, так, удар.
На сьогодні так. Удар.
Демченко б'є Демченко!
Дальній удар і... Що? Це гол!
один нуль!
Ох.
Подивіться, який карколомний удар!
Павел Демченко! Я...
Я не розумію, як це відбувається.
Я казав, я казав, що отак от все тихенько-тихенько. Який гол забиває Паша Демченко? Просто...
Неймовірної сили, неймовірної точності удар. Це саме той момент, про який ми з тобою так довго говорили, що один гол зараз може змінити все.
Так.
І ще який гол! З метрів, напевно, тридцяти п'яти-сорока пробив.
Давай подивимося повтор.
Ми не подивимося, ми будемо ним насолоджуватися.
І в цей Паша бі...
Зльот. Зараз буде...
Трошки не видно нам було.
Да, але це...
Але це просто феноменально.
Ми це бачили наживо, і я вам скажу, що це виглядало просто неймовірно на чемпіонатах там рівня Києва і тому подібне. Тому, відповідно, наш голкіпер,
Більше ударів, пацани!
він вирішив, він, це, це наш, ну, він, він грає в турнірах постійно, так, і тут удар.
Так, знов десятка.
Ай!
Намагаються зас-, заспокоїти гру команда коміків, вони виграють, їм
Головне, щоб вони не почали її сушити, знаєш, тому що, ох, як може бути небезпечно, вихід один на один.
дуже... Од... Вихід один на один.
Треба було пасувати.
Зараз можна було другий забивати, і дійсно вже, я думаю, що у хлопаків би руки трошки опустилися.
Так.
Бо зараз їх відділяє і чи буде, чи буде, не забиваєш ти, забивають тобі.
А тепер вони. Ох.
Не вдається це якісно зробити. Дуже хороша передача розрізна, і тут має бути картка.
Ох, яке забігання!
Я думаю, що це буде все жовта картка.
Я думаю, що буде червона. Мені здається, він його рукою зачепив, ні?
Е, Він його...
Схватив за ногу.
Він, Він його збивав. Питання тільки в тому, що справа ще, як мені здається, були гравці.
Так, давай подивимося.
Так, ну це не був останній захисник, там подивимося, що з цим зроблять хлопаки. І відбиває перед собою, ненадійно грає голкіпер.
Так, не, не фіксує.
Трошки сумбур, який зараз підказує, що останні хвилини зберіться, хлопці. І
Один-один.
будь ласка, один-один. Все ж таки дотисли, все ж таки хлопаки змогли забити гол наприкінці матчу.
Все.
Я пішов брати валеріану.
Вони останні десять хвилин дуже давили.
Е, казав перед цим подачею цього навісу, так,
Давай по- подивимося повтор.
капітан команди, здається, забиває, так?
Ні.
Хлопацькому роду?
Нема переводу!
Вау!
І все, любі друзі.
Фінт останньої надії.
Ми вас вітаємо з першим днем, першим туром історичним футбольної української медійної ліги, який е, останній матч е, ігрового дня хлопаки проти збірної коміків завершується з рахунком один один. На наш погляд, суб'єктивно, об'єктивний, він, він максимально е, Ну, скажімо так, да, по грі.
Так, сто відсотків. По грі був, так.
Дякуємо за гру.
Вам дякую.
І реваншу не вийшло, треба третій раз зустрічати, щоб грати.
Ну, я думаю, що, дай Боже, через коли. Ми раз в рік граємо, правильно?
Ну так.
Раз в рік граємо.
Як людина, яка не футбольна, як тобі матч?
Прикольно, по грі, і я насправді, хоч в цій команді грали мої друзі, але я дуже радий, що пацани на останніх хвилинах зрівняли.
Та-та-та. Дуже круто.
Це, це прикольно.
Ти дуже, ти дуже смішний коментатор, якщо чесно. Ти такий, ти дуже сумний такий. десять хвилин залишилось.
Так це, сука, це четвертий вже матч, ти поняв?
Ми, ми граємо ще десять хвилин.
Ти, ти цей, ти замітив уже, як наприкінці я казав, ну що, час спливає, я, я от на...
Е... Да, да, ти такий прям доси... знаєш, як досиджуєш уроки вже.
Типа, я на двадцять восьмій хвилині вже думав таксі визивати, знаєш, щоб сразу, типа...
Уже в Гогі їхати.
Запригну зразу.
І так би, бу, так би було, аби не, не зрівняли.
Ну, нормально, ну, звісно, на, на останніх секундочках так покласти, все ж таки забити, дотиснути.
З очком?
Нормальний результат, хороший, хороший.
Так. Так, складний матч, але...
Закономірний результат, ми це підмічали в трансляції, тому що перший тайм тисли, мали, мали забивати, забили вам.
Так.
Як би не складно, дотисли.
Так. Але там така пушечка була.
Але яка гарна, яке гарне прилетіло. Яке гарне. Ми пропустили, я такий гарний.
Просто, це просто, ні, ну це, це такий топ був, я, блін, ми, ми дивилися над тим.
От тобі голтуру, голтуру.
Ну, однозначно, однозначно.
Вріжеш трансляції.
То треба було наш головний матч робити.
Подобалось?
Дуже класно, заряджені хлопці, б'ють по ногах. Хлопаки агресивні.
Хлопаки, ми вибачаємо за агресію.
Хороший матч. Хороший матч.
Тьом,
Та все, він не розмовляє.
Ні, я не вибачу ніколи.
вибачай, будь ласка.
Ти ж знаєш, що ми завжди пропагуємо трохи іншу історію в цій темі, тому я ніколи не виключу. Це зараз прикол, бо ти зараз там.
Друзі, це був перший тур української футбольної медіаліги. Ми показали вам низку зірок, всі були дуже заряджені, щоб робити якісний контент, щоб збирати кошти для наших зе ес у, завдяки яким це все є. Дякуємо абсолютно всім, хто прийняв участь, всім командам, всім організаторам, всім вболівальникам. Це були хлопаки, і всіх вас дуже сильно любимо. До зустрічі.
Не називай це просто ігрою, для кого-то це не просто футбол. Не забувай всі ті моменти, прожиті з сім'єю.